Так, чуємо, так, чуємо вас.
Доброго дня.
Не будемо обговорювати тут зараз, власне, якісь політичні аспекти цієї справи, просто щодо юридичних, для того, щоб люди теж розуміли, що яке рішення, власне, прийняв Верховний суд і що може із того далі слідувати. Куди може позивач, ну, тут виступає цим позивачем саме Петро Порошенко, звертатися далі?
Дійсно, аналізуючи справу, де говориться про якийсь публічний резонанс, ми завжди прискіпливо аналізуємо все, що викладено в позиції суду, і ця справа, в принципі, не є виключенням. Мені дуже сподобалися висновки суду, тому що вони чітко аргументували своє бачення цієї справи, адже суд чітко визначив, що це не є питанням адміністративного судочинства. І дійсно, відповідно до чинного Кодексу України адміністративного судочинства, юрисдикція саме цього суду поширюється лише на ті справи у публічно-правових відносинах, де є спори між фізичними і юридичними особами із розпорядником певної публічної інформації. Хто захоче, він може дуже гарно, якісно вичитати цю, це рішення Верховного суду України, який дійшов до висновку, що позов, а саме те, що просилося у позивача, не є предметом розгляду е, саме суду адміністративного судочинства, що у складі е, цього звернення немає публічної інформації, яку вимагають насправді поширити, і тому вони фактично не підлягають розгляду судами адміністративного судочинства. Якщо говорити про наступні можливі кроки позивача, ми розуміємо, що навіть у ухвалі чітко визначено, що є все ж таки подальше право на оскарження, це Верховну Палату Верховного суду України, тобто це ж знову ж таки ті самі кваліфіковані судді, і визначено п'ятнадцятиденний термін. Тобто, чи скористається позивач цим своїм правом, будемо бачити, а можливо вже і вже скористався, тому що ухвала, наскільки я бачу, раніше була прийнята. Тобто очікуватимемо, і кожен може, в принципі, переглянути самостійно на судовій владі, чи було подано е, таке оскарження, чи ні.
Ну, таке питання, зрозуміло. Ми там, як переважна більшість людей, як не юристи, бачать, що є якась публічна площина, і тому саме, ну, логічно здається, що це має цим займатися саме адміністративний суд, тобто дві публічні особи, і ось вони шукають вирішення проблеми саме в, під час судового засідання. А насправді, от якщо ми говоримо от про... Тут, звісно, що сам суд не сказав, що можна звертатися вам до якихось інших інстанцій. А куди б, насправді, ось така справа, де б вона мала б розглядатися?
Ну, кожна справа, вона є дуже індивідуальна, і насправді мені як юристі говорити лише на основі цієї ухвали щось важко визначити і давати якийсь юридичний аналіз, але в будь-якому випадку кожен з нас знає про такий інститут захисту в цьому напрямку, про який ви, в принципі, на початку нашої, нашого діалогу заговорили. Це є такі позова, про які всі знають, про захист гідності, честі і ділової репутації. І, в принципі, найчастіше і користуються публічні особи такими інструментами захисту. Проте, звісно, у питаннях розгляду позовів такого характеру завжди виникають проблеми, оскільки позивач, знову ж таки, повинен чітко довести, що це не був якийсь наклеп, що є фактичні обставини порушення честі і ділової репутації цієї особи. І ми дуже багато маємо резонансних справ, насправді, в Україні, відповідно до яких суди дійшли до висновку, що публічні діячі підлягають дуже прискіпливому розгляду і їхніх справ, і резонансності, і на них покладається великий обов'язок правильності формулювання і, в принципі, критики як і самих інших інституцій, так і, в принципі, громадянського суспільства, що є основою розвитку демократії. Такий інструмент насправді є, і, можливо, ми з вами побачимо, що в подальшому позивачі скористуються таким інструментом. І варто ще пам'ятати про європейське судочинство. Можливо, після оскарження до Верховної Палати користаються своїм правом оскарження до Європейського суду з прав людини і користуватимуться тими механізмами. Ну, передбачити насправді дуже важко, тому що я знову ж таки повертаюся до того, що будь-який склад ем, певного позову чи інструментарію юриста, адвоката і тієї чи іншої справи має дуже велике значення. Оскільки куди б ми не зверталися, який, будь-який суд, будь-якої юрисдикції, ми повинні володіти певними вимогами, з які викладені у процесуальному законодавстві, щоб був предмет спору, стосовно якого ми звертаємося до суду. Це насправді дуже має велике значення, і виходячи з ухвали, ми розуміємо, що саме у зв'язку з цим закрито провадження у справі, тому що не було предмету спору, з яким звернувся позивач.